Ubisoft останнім часом стала настільки ненависною компанією, що про неї не жартує, мабуть, що лінивий. Справедливості заради, таке відношення вони цілком заслужили. Так само, як і Верховна Рада, це голосування про проект дванадцять чотириста чотирнадцять. Але ні, я не правий, коли порівнюю Ubisoft та Верховну Раду, бо як мінімум Ubisoft хоч колись були крутими тіпами. А ось Верховна Рада, ну, самі розумієте. Достатньо помітною зміною в парадигмі створення ігор від Ubisoft останнім часом є те, що їхні новіші ігри мають набагато сильніший фокус на ар пі джі елементах. Ідеально це показує зміна геймплею флагману юбіків серії Assassin's Creed, у меншій степені Origin і в набагато більшій Odyssey та наступні. Звісно, ще у дві тисячі шістнадцятому у нас була та ж сама The Division від Ubisoft, не просто ар пі джі, а ціла ем ем о ар пі джі, але ви не понимаете, это другое. Що я взагалі маю на увазі, коли кажу про ар пі джі елементи? Це досвід, рівні, прокачка, броня, інвентар, усе таке, загалом дуже складна комплементарна система. І сьогодні ми розберемося, чому і як відбувався цей процес переходу. Проте, думаю, багато з вас вже здогадується, яка буде відповідь. Якщо коротко, то причина цьому гроші. Якщо ж довше, то не тільки гроші, але й тренди індустрії. Я особисто виділив три такі загальні причини і розповім сьогодні. Але перед початком нагадую про те, що ви можете підтримати автора цього відео, і на відміну від цих Ubisoftів я не буду вимагати ваші кровні гривні, а буду вимагати лайк, підписку і коментар. І також рекомендую заглянути в телеграм-канал, де ми публікуємо всілякі ржако-приколи. Якщо ж не іронічно, то не забувайте про підтримку Збройних сил України. Так ось, перша очевидна причина – це монетизація ар пі джі елементів. Внутрішній магазин з'явився у тих же Асасинах відносно давно, і навіть у Синдикаті та Unity давав можливість купувати якийсь власний контент. Умовно, схеми для крафту, ресурси для цього ж крафту, або навіть бустери досвіду. Однак тоді це не грало настільки кардинальної ролі, як почало вже згодом. Наприклад, у тому ж Синдикаті є плани зброї та одягу, однак ви можете розблокувати їх і у ході звичайної гри. Звісно, ті магазини, які були тоді, вже були передвісниками кінця, утім ще не настільки трагічними, як зараз. А ось в Origins, Odyssey і так далі тепер ексклюзивна броня, ексклюзивна снаряга, ексклюзивні скіни для коней і усе таке. Тепер Assassin – це не про соціальний стелс та вбивства, а про грінд рівнів та покупку єдинорога у магазині. До того ж, у нас ще з'явилися рівні рідкості та циферки статистики. Таким чином, Ubisoft, типу, мотивують людей купувати більше речей у внутрішньоігровому магазині. Бо тепер це не просто якісь скінчики, а реальний ексклюзивний лут, який ви більше ніде не отримаєте, ще й дивіться, з якою рідкістю. Ситуація лише продовжує погіршуватися, це вже не говорячи про те, наскільки сильно серія почала перегибати з угаром в міфологію. І з цього з'являється закономірне спостереження, що Ubisoft так перелопатили систему спорядження, що тепер, наприклад, броня представляє собою сет із різних обладунків, щоб монетизувати її. І ще одне спостереження, можливо, для споживача така можливість є більш спокусливою, бо тепер за гроші купується не просто якийсь скінчик з невеликим приємним бонусом, типу плюс двадцять до атаки або щось таке, а справжній набір снаряги, де у кожного елемента є свої власні циферки, свої власні бонуси і свої власні особливості. Іронічно, до речі, що, наскільки я знаю, в Origins скіни не мали ніяких окремих статів. І це вже прийшло з Одіссеєю. Але не цим єдиним, оскільки рівні тепер мають набагато більш важливе значення, бо тепер без правильного рівня ви, як і у православних ер пе ге, отримаєте по морді, якщо вирішите бикувати на занадто сильного ворога. Тому, увівши таку систему левелінгу, розробники надали бустерам досвіду більше важливості. Вони почали відігравати набагато більш практичну та значущу роль. Хоча я здивований, що вони не ввели бустери у Far Cry шість, але, утім, у цій же частині вони ввели систему екіпірування з різних частин. Так, схоже, вже було й до цього, і особливо жахливо воно було зроблено у Боже збав Far Cry New Dawn. Утім, нововведення з Far Cry шість ще більше легко монетизувати, ніж у попередніх частинах. Я хочу дещо окремо поговорити про New Dawn, бо це, як на мене, був перший крок юбіків у цьому жахливому напрямку, спроба дешево та сердито забацати live-сервіс з монетизацією та донатами, у мене з неї дуже особисті рахунки. Раніше Far Cry була про пристосування гравця до умов гри та круті пострілушки. З New Dawn це став фарм на правильну зброю та правильне обмундирування, щоб вороги не забивали вас двох-трьох тичок і щоб ваші тички наносили їм хоч якийсь урон. Не те, щоб це була сутнісно негативна річ, але погодьтеся, точно не в серії Far Cry. У серії Far Cry на перший план має виходити тактика та окремі бойові ситуації, а не циферки та рівні рідкості. Ситуація дійшла навіть до абсурду, нещодавні Assassin's Creed Shadows додали базу. Ні, на жаль, не кавунячу базу, а базу типу як будівництво. Як і у New Dawn, для неї потрібні ресурси, тому що її потрібно розвивати, бла-бла-бла. Проте щедрі юбіки дають вам можливість не займатися довгим та нудним збором цих ресурсів, а швидко заплатити їм у магазині та отримати валюту, щоб отримати ці ресурси швидко. Ну чи не добряки? Це простежиться і у Watch Dogs. Якщо в другій частині ви можете накупити собі скінчиків через безмістовні ді ел сі, то вже у Легіоні вам надається чудова можливість закупувати імбових оперативників через внутрішньоігровий магазин. І пофіг, що це руйне взагалі-то основну суть гри і геймплейний баланс. На щастя, звісно, відносно нещодавно Ubisoftівська Star Wars Outlaws не має таких конкретних ер пе проблем, але там інші технічні погрішності. Тобто, якщо підсумувати цей міні-розділ, то виходить такий висновок, що Ubisoft вдалися до більш ер пе ге подібних ігор, тому що в них легше монетизувати, так би мовити, предмети або якісь інші е, матеріальні цінності. Тобто, звісно, у їхніх іграх і до цього були якісь ер пе ге елементи, але вони стосувалися в першу чергу геймплею та е, подібних, якщо можна так сказати, характеристик. А ось в більш нових іграх це стосується в першу чергу якихось речей та, так би мовити, матеріальних цінностей, але матеріальних цінностей в грі. Але за ці матеріальні цінності в грі вам потрібно віддавати матеріальні цінності в реальності. Тобто, так, ар пе гешні системи у нових іграх Ubisoft сприяють у першу чергу створенню нових предметів, які, відповідно, набагато краще продавати, аніж, знову ж таки, ті скінчики.
Хоча, по суті, це і є скінчики, але просто glorified скінчики. За нашим компасом, де у нас є перемога, зрада та боротьба триває, це все ж таки скоріше зрада. Але за цим є ще одна причина. Рідко коли трапляється, що один продукт може змінити весь ринок. Та Відьмак три, напевно, найкращий приклад цього. Не побоюся цього слова, легендарна гра, яка, можливо, не зруйнувала, звісно, правила риночку, утім, змінила їх. Настільки, що тепер багато хто намагається творити власні проекти, надихаючись Відьмаком та його механіками, сеттингом, успіхом тощо. І Ubisoft нерідко звинувачують у тому, що вони теж копіюють формулу Відьмачела. Origins ще у сімнадцятому році отримала такі звинувачення, лише наполовину справедливі, зазначу, оскільки Відьмачок вийшов у п'ятнадцятому році, а Assassin у сімнадцятому. Я сумніваюся, що вони б встигли за ці два роки до випуску сильно змінити геймплейну основу, тому підозрюю, що відьмакоподібний геймплей – це більше збіг. У наші олдівські часи це ще називали схожістю не з Відьмаком, а з Souls-дрочкою. Однак схожості безспірні, і з плином часу вони ще більш поглибилися у серії Assassin's Creed. Це бойовка, спорядження, система квестів тощо. Втім, важливо зазначити, що вони продовжують юзати цю формулу у більш нових іграх, проте тут мова йде лише про підхід до створення відкритого світу та систему квестів, а не інвентар. І дійсно, ми, звісно, про це вже говорили, але Ubisoft використовує успішні стратегії, які вже вистрілили на ринку. В теорії вони мали привертати увагу гравців цікавим геймплеєм, за рахунок чого мали отримувати більші продажі. Це теж мало б задовольняти і гравця цим геймплеєм, та я дуже сумніваюся, що Ubisoft були зацікавлені в задоволенні гравця, якщо чесно. Першочергова їхня ціль – це, як можна зрозуміти, набити кармани. Прямо як у Верховної Ради. Sorry за такі гостросоціальні жарти, потрібно кувати залізо, поки воно гаряче. Тим не менш, успіх та натхнення Відьмаком, як би там не було, теж пришвидшили перехід Ubisoft до схеми ар пі джі. Якщо повертатися до нашого е, компасу з трьома полюсами, то це не стільки перемога або зрада, скільки боротьба триває. Ну і нарешті третя причина неочікувано трохи навіть захистить Ubisoft. Розробників звинувачили в одноманітності та конвейерності, через що вони взяли паузу аж на цілих два роки. Серйозно. Ось це так пауза, ще й спін-оффи випускали. І після цієї паузи вони випустили гру, яка змінила підхід до розробки асасинів. Origins вдихнула у франшизу нове дихання. Не іронічно, хоча чи було це живильне дихання, чи пердильне, питання вже іншої площини. Формулу дійсно потрібно було міняти, і всі ці зміни – результат погоні Ubisoft за новими реаліями для своїх ігор. Тому у тому, що вони змінили схему гри, їх звинувачувати не можна. Їх можна звинувачувати у тому, як конкретно цю схему змінили, але не в самій наявності змін. Тому що серії загрожувала стагнація і потрібні були, знову ж таки, зміни. Звісно, тепер серії загрожує конкретна така монетизація, окрім стагнації, але, well, принаймні це зміни. Ну і нарешті на нашому компасі це щось посередині між перемогою та боротьба триває. Ось цей процес переходу на систему ар пі джі від Ubisoft достатньо спірний, і не дивно, що найбільше він вплинув саме на флагман компанії, тобто на серію Assassin's Creed. Через неї найкраще прослідковуються представлені зміни, і факт залишається фактом. Ці зміни потрібні були саме цій франшизі. Наскільки вони були потрібні іншим серіям, сумніваюся, що сильно. І, звісно, це не відміняє того, що ці зміни були зроблені правильно та якісно, якраз таки навпаки, вони все просрали. Раніше було краще, трава була зеленіша і все таке. Бувайте та не забувайте.
Бля, я вирішив трохи перевірити новий мікрофон, спробувати е, записати відео на нього, поексперименти зі звуком. Але, блядь, <laughs> я дуже сумніваюся, що я найближчим часом буду з ним працювати, якщо чесно.